Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії YATO, модель U T нуль вісім п'ятсот тринадцять. Постачається ліхтар в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сам ліхтар. Ліхтар повністю із soft-touch пластику. Живиться ліхтар батарейками, е, типу два А, ось такими звичайними. Є, е, магнітне кріплення, також є ось таке також магнітне кріплення з регулю-, регулюванням куту нахилу. Є гачок для підвішування і є додатковий ще один ліхтар. Кнопка ввімкнення. Живлення йде на ліхтар з допомогою трьох звичайних батарейок, два А батарейки, кнопка ввімкнення, є додатковий ліхтар зверху. Корпус soft touch пластику, є, е, магнітне кріплення, є також гачок для підвішування і магнітна площадка з ниж-, з нижньої сторони для регулювання куту нахилу. Давайте вимкнемо світло і подивимось, як він відсвічує. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, приблизно двісті вісімдесят люмен. Час безперервної роботи біля чотирьох годин. Є один режим і менш яскравіший. І ось так відсвічує додатковий ліхтар. При купівлі на лі-, на ліхтар обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.